Наші дідусі, коли будували свої будинки, підклали нам велику свиню у вигляді пустоти між стінами. Через цю пустоту зараз взимку без перешкод проходить холодне повітря. І я знаю лише один спосіб безболісно вирішити цю проблему. Існує надлегкий пінобетон, яким можна заповнити цю пустоту і заблокувати доступ повітря, не створює зайвого навантаження на конструкцію. Він нагнітається між стінами з тиском приблизно 5 атмосфер і при цьому заповнює геть усі щілини. Він може вилізти вам з відкосів, він може залізти вам у вентиляцію. Одного разу ми навіть залили повну ванну пінобетону разом з усіма зубними щітками та гігієнічним приладдям. Якщо порівнювати з іншими матеріалами, піноізол служить 3 роки. Засипати чимось пустоту – це взагалі невідомо як і невідомо чим. А прослужить пінобетон набагато довше, ніж буде стояти ваш будинок, тому що його склад – це лише цемент та повітря.